У день свого п'ятдесятип'ятиріччя Закарпатський музей народної архітектури та побуту відкрив не лише свої ворота для гостей, а й простір для глибинної фахової розмови. У святкову програму органічно вписався круглий стіл. Ужгородський скансен п'ятдесят п'ять років у культурному просторі України та ближнього парубіжжя, який став справжньою подією для музейного, наукового та культурного середовища.
Ми розбили роботу цього круглого столу на такі три дискусійні панелі. Перша буде присвячена, власне, історії нашого музею. На цю панель ми запросили людей, які були у витоків нашого музею, хто ще, слава Богу, сьогодні живий, є з нами. Друга дискусійна панель буде присвячена співпраці нашого музею із вищими закладами освіти нашої області. І третя дискусійна панель круглого столу буде присвячена співпраці нашого музею вже із творчими спілками, спілкою майстрів народного мистецтва, художниками, митцями, нашим обласним організаційно-методичним центром культури. Будемо напрацьовувати плани на майбутнє з усіма нашими партнерами.
Зал музею наповнився мовами, акцентами, досвідом. Серед учасників партнери з різних областей України, а також представники музейних та культурних інституцій із Румунії, Словаччини, Угорщини та Польщі. Скансен об'єднав не просто гостей, він зібрав спільноту, яка працює над збереженням спадщини пам'яті, ідентичності.
Це справді багаторічна співпраця, яка триває вже півстоліття. Останнім часом вона набрала дуже великої динаміки. Організуємо вже е, другий спільний міжнародний проєкт разом з, пар- із партнером з Румунії Сату Маре. І воно дає результати. Тому ми радіємо разом з ужгородцями, і приїхав я їх привітати з п'ятдесятип'ятиріччям їхнього скансену, адже мета у нас одна – збереження культурної спадщини та матеріальної і духовної ідентичності українців Карпат.
Хочу відзначити, що співробітництво з Ужгородським скансеном відбувається вже протягом десятиліть. Останнього разу ми поновили договір про співпрацю два роки назад з Василем Васильовичем Коцаном. Це дуже важливо для нас з точки зору декількох моментів. По-перше, як співпраця напряму з нашими стейкхолдерами. Це важливо для акредитації наших освітніх програм, які на нашому факультеті пов'язані з історичними дисциплінами.
Живий діалог, щирі враження, професійна глибина. Так пройшов круглий стіл. Учасники домовилися не зупинятися на обговореннях. Попереду нові ідеї, спільні виставки, освітні програми, транскордонні ініціативи.
Сьогоднішній захід ми готували досить кропітливо, оскільки хотіли не просто відзначити наше п'ятдесятип'ятиріччя якимись стандартними відкриттями зборів, конференцією, а трохи у такому більш вужчому колі доєднати наших друзів музею, наших партнерів, наших закордонних колег, з якими ми співпрацюємо, Доєднати до нашого заходу також учасників із наукових установ міста та області. Таким чином ми намагаємося не лише показати, а й популяризувати нашу культуру, але й показати її різноманітність, її поліетнічність в тому плані, наскільки Закарпаття багате своїми традиціями, своїми поєднаннями і своїми отакими різнокольоровими, різнобарвними звичаями і обрядами.
Круглий стіл довів, що Ужгородський скансен – це не лише музей минулого, а сучасний культурний центр, відкритий до співпраці, освіти й міжнародного діалогу. Він об'єднує всіх навколо спільної справи – збереження та розвитку культурної спадщини. Десять прем'єр, три запрошені українські режисери, три театральні фестивалі, з яких вперше дитячий за ініціативи засновників дитячої школи-студії «Тобі» «Золота китиця». Гастролі та внутрішні зміни в житті Закарпатського облмуздрамтеатру. До прикладу, Закарпатський театр отримав нового головного режисера, усім відомого заслуженого артиста України, актора, режисера-улюбленця поціновувачів мистецтва Михайла Фіщенка. Сьогодні він готує разом із акторами ще одну прем'єру «Емігранти», яка відбудеться четвертого та п'ятого липня на малій сцені театру.
Ми нашою постановочною групою не змінимо ні місце події, ні часу, коли це відбувається. Але ви знаєте, дуже боляче звучить тема імміграції. Сьогодні і для нас, і тоді для поляків це боляче звучало. І сьогодні, мені здається, це надзвичайно актуально. Дві людини, два світа, один інтелектуал, письменник, який мріє написати книгу про свободу і рабство, другий звичайний заробітчанин, який мріє назбирати гроші на будиночок, повернутися через роки до себе додому, збудувати цей дім, в якому буде жити його сім'я. Оці двоє людей вже багато років знаходяться разом, їх нічого не поєднує, крім того, що вони емігранти, крім того, що у них немає нікого більше в цій країні, ніж оці двоє людей, які живуть у підвальному приміщенні і зустрічають Новий рік. Можете уявити собі рівень цих розмов.
Також його наймасштабнішу режисерську роботу «Річард Третій» показали на Шекспірівському театральному фестивалі у Івано-Франківську. У ній задіяна вся група театру та відомий закарпатський оркестр «Яма».
Звичайно, наймасштабніша подія, яка зараз цього літа відбуватиметься, дванадцятого липня ми будемо закривати наш сімдесят дев'ятий театральний сезон виставою «Річард Третій» в Невицькому замку, внутрішньому дворику. Кількість місць двісті, з яких уже сто сімдесят п'ять продано. Хочу сказати, наголосити про те, тому що дуже багато нам пишуть на сторінках в Фейсбуці, в Інстаграмі, як будуть добиратися. У нас транспорт лише для військових, тобто наш, ми будемо довозити лише військових і акторів. Решта всі добираються Самі. Але хочу сказати, це не так і далеко, це Невицький замок, багато хто туди просто так проїздить. І це буде дуже масштабно, буде дуже потужно, і ми будемо дуже вдячні і раді бачити всіх поціновувачів театрального мистецтва у внутрішньому дворику Невицького замку.
На підсумковому брифінгу було озвучено і фінансові результати. Про це коментувала заступниця директора театру Наталія Васяйнович.
Наразі у нас доходи п'ять мільйонів двісті шістдесят тисяч гривень. В порівнянні з попереднім сезоном у нас практично на трохи більше ніж мільйон ми виросли в доходах. Це дуже суттєво і говорить про високий рівень і про те, що ми з кожним роком все більше і більше збільшуємо наші доходи. Також хочемо зауважити про те, що ну, в, дан, в дані доходи включають і продаж квитків, і реалізація платних послуг, і також інші доходи, спонсорські допомоги та, і так далі. Також хочу зауважити, що протягом цього сімдесят дев'ятого театрального сезону наші вистави відвідало близько сімдесяти тисяч глядачів. Це включаючи В П О, військових, військових з сім'ями і так далі.
І на завершення сюжету трохи авторського. Кожна вистава має фінал, але театр ніколи. Бо поки глядачі чекають у залі, а актори виходять на сцену. Мистецтво вічне. Театрали загалом і надалі готуватимуть про найважливіше – про людину. Семеро травмованих, троє з них діти. Поліція Закарпаття встановлює обставини Д Т П, що сталося на Ужгородщині. До поліції надійшло повідомлення від медиків швидкої про Д Т П з потерпілими у селищі Середнє Ужгородського району. На місце події виїхала слідчо-оперативна група відділу поліції номер один Ужгородського райуправління поліції. Правоохоронці провели першочергові заходи та з'ясували попередні обставини автопригоди. Наразі відомо, що двадцятишестирічна мешканка села Худляво Ужгородського району, керуючи автомобілем Volkswagen, не врахувала дорожньої обстановки та здійснила виїзд із другорядної дороги на головну, де зіткнулася з автомобілем «Шкода», яким керував двадцятичотирирічний житель села Загаття Хустського району. Внаслідок зіткнення обох водіїв із травмами госпіталізували до лікарні. У них медики здійснили збір крові на вміст алкоголю та наркотичних речовин. Окрім цього, до медзакладу було доставлено п'ятьох пасажирів автомобіля «Volkswagen», серед них троє малолітніх дітей віком чотири, шість та дванадцять років. Чотирьох травмованих госпіталізували, а п'ятдесятидворічну жінку після огляду медиків відпущено на амбулаторне лікування. За даним фактом, слідчі головного управління Нацполіції в Закарпатській області внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. У справі призначають експертні дослідження, щоб встановити усі об'єктивні обставини автопригоди. Досудове розслідування триває.
Незагашена свічка стала причиною пожежі у Греблі. Нещодавно до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла у селі Гребля Зарічанської тергромади Хустського району. Про те, що у житловому будинку шістдесятивосьмирічної місцевої мешканки виникла пожежа, рятувальникам сповістили її сусіди. Власниці на той момент у будинку не було, але люди були впевнені, господиня всередині. Вони кинулись на допомогу, але зайти у помешкання не могли через значний вогонь. Вогнеборці, які прибули за викликом за двадцять хвилин, ліквідували її на площі шістдесят чотири квадратних метри. Причиною займання, ймовірніше за все, стала незагашена свічка. Вогонь від неї поширився на речі домашнього вжитку та згодом на кімнату. У Мукачеві поліція затримала зловмисника, який торгував наркотиками та постачав до різних регіонів України. У ході оперативної роботи співробітники управління боротьби з наркозлочинністю У Г Н П в Закарпатській області встановили, що молодий чоловік активно займався торгівлею наркотичних речовин. Для припинення його протиправної діяльності поліцейські провели комплекс оперативних заходів, в результаті яких фігуранта затримали на гарячому під час отримання чергової партії наркотиків. У зловмисника вилучили близько одного кілограму марихуани, орієнтована вартість якої на чорному ринку становить понад двісті тисяч гривень. Правоохоронці з'ясували, що підозрюваний самостійно фасував наркотики у себе вдома, після чого відправляв їх покупцям через логістичні служби. Під час невідкладного обшуку за місцем проживання затриманого вилучено електронні ваги, пристрої для вживання наркотичних засобів рослинного походження, а також інші докази, які підтверджують його причетність до злочинної діяльності. Слідчі Мукачівського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури оголосили чоловіку підозру. У межах досудового розслідування поліцейські встановили походження вилучених речовин та можливі канали постачання. Слідство триває. Закарпатські митники запобігли незаконному експорту до Угорщини хвойної лісопродукції. Для недопущення незаконного експорту лісу та пиломатеріалів закарпатські митники ретельно вивчають та аналізують товаросупровідні документи. Під час митного оформлення перевіряють не лише відповідальність об'єму заявленого товару, а також сертифікат про походження лісоматеріалів та виготовлених з них пиломатеріалів, залучаючи фахівців лісового господарства. Так, на митному посту Тиса інспектори управління боротьби з контрабандою та порушенням митних правил Закарпатської митниці задокументували порушення митного законодавства, пов'язане з незаконним вивезенням з України майже сорок метрів кубічних хвойної продукції. Відтак з'ясовано, що директор рахівського підприємства надав митниці неправдиві відомості щодо кількості та митної вартості товару. Крім цього, виявилося, що сертифікат про походження лісоматеріалів та виготовлених з них пиломатеріалів виданий на іншу партію. Також відносно керівника фірми складено протокол про порушення митних правил. Пиломатеріали об'ємом тридцять вісім сорок один метрів кубічних вилучено. Справу буде скеровано до суду для розгляду та притягнення порушника до адмінвідповідальності.